дванадцять тисяч гривень за однокімнатну квартиру тридцять сім метрів квадратних за опалення заплатив підписник і написав, що це є реалії в Україні на сьогодні. Я розумію, що це може бути в новобудові квартира, в якій нема сусідів. Я розумію, що це може бути некомерційний тариф, але вдумайтесь, тридцять сім квадратів, дванадцять тисяч гривень в місяць. При мінімальній зарплаті, яку зараз підняли, там чотири з чим-то тисячі гривень, заплатити дванадцять тільки за опалення, ну це не є нереальним. Це вже, знаєте, людей рішили взагалі під плінтус загнати і не дати їм продихнути з такими тарифами. Для того, щоб розібратися в цьому питанні поглубже, я вас дуже попрошу, напишіть в коментарях площу вашої квартири або будинку, чим ви опалюєтесь, наприклад, газ чи електрика, і за грудень місяць скільки ви заплатили за своє житло. Якщо ви напишете свої коментарі, у нас появиться картинка із різних регіонів, скільки хто платить за опалення. І проаналізувавши цю інформацію, в мене буде змога записати для вас відео з повним аналізом, скільки хто за яку площу на даний час в Україні платить. Дуже чекаю ваших відповідей. Слава Україні! Побачимось!